Привіт, мої любі і дорогесенькі малята. Вітаю вас з суботою.
Привіт, добрячок, вітаю і вас, малята.
Кукабаро, а чому це ти не вітаєш наших телеглядачів із суботою, що настала в нашій місцевості?
О, а чому я маю їх вітати з суботою?
Хе-хе-хе. Ну як це чому?
Ну, субота настане тільки завтра. Чому ти сьогодні у п'ятницю малят вітаєш з настанням суботи?
Ну, Кукабаро, ну, ну ти ж прекрасно знаєш, що кожен новий день настає тоді, коли сідає сонечко попереднього дня.
Я, може, то й знаю, а от малята, деякі, можливо, нічого про, про це й не знають, добрячок.
Ну, то це, це не проблема, я можу їм розповісти.
О, ура, і я послухаю, давай.
Ну, гаразд. Але, Кукабаро, розповідати буду не я, а Біблія.
Так.
Адже ж Біблія то слово Боже. І саме з неї я беру всі поради і всі мудрі відповіді на складні запитання.
А я, добрячок, теж частенько Біблію читаю і звертаюся до неї за порадою.
Ну, це ти добре, дуже добре робиш. Молодець, молодець. Так отож слухай. Найперше, чекай, і ви, малята, також слухайте. Найперше в Біблії згадується про суботу. Знаєте коли?
Коли, коли?
На самому початку творіння нашої землі.
А, а, а хіба найперше Господь створив суботу?
Отак. Ні-ні-ні, Кукабаро, ні. На самому початку, на самому початку Бог сотворив небо і землю.
Угу.
І сказав так: нехай станеться світло.
Так, так.
І сталося світло. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч.
Угу. Угу.
І далі написано так: і був вечір, і був ранок, день перший.
О, то найперше Бог створив світло?
Так, найперше Бог створив світло. А потім він сотворив небо. А на наступний день відділив <clears throat> сушу і зібрав воду в моря.
А потім сотворив траву і зелень.
Дерева і квіти.
Так, Кукабаро, справді, й дерева, і квіти. От бач, ти ж знаєш цю історію.
Так, а коли ж ми до суботи дійдемо?
Ну, ну, зачекай, зачекай. Після того, як були створені рослини, потрібно було створити сонечко, щоб воно їх зігрівало, освітлювало і давало силу для росту.
Ага, то на четвертий день було створене сонечко.
І сонечко, і місяць, і, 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 і зорі.
Угу.
Значить так, сонечко для керування процесами вдень, місяць для керування вночі, і зірочки також, щоб було дуже гарно.
Так. Так. Для краси.
Так.
А, а вже потім.
А вже потім всіх тварин, комах і...
І, і, і всіх моїх родичів птахів.
Так, <laughs> а ще всіх рибок. І тільки після всього цього, коли на землі почали цвісти пахучі квіти, літати прекрасні птахи по небосхилу, коли бігали і радували своєю присутністю маленькі тигрики і антилопи, от тільки тоді була створена людина.
Щоб радіти усій оцій красі?
Так, все Бог сотворив, ну просто дивовижно.
Справді,
І далі написано так. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Господь дня сьомого працю свою, і відпочив Господь від праці своєї, і поблагословив Господь Бог день сьомий, і його освятив.
це і є субота?
Ну так. Із заходом сонечка настає кожен наступний день. І тому в п'ятницю після заходу сонечка настає субота.
Так.
День, коли всі збираються на поклоніння Господу. Всі співають і радіють.
І Бога прославляють.
І дякують йому за таку чудову можливість зупинитися від всієї праці своєї.
Ох, добрячок, це ж так чудово! Я, я, я навіть не уявляю, що було б, якби не було суботи.
Я, я теж не уявляю. Але, на жаль, багато людей живуть в цьому світі, навіть нічого не знаючи про суботу.
О, тому я й кажу, що нам треба всім розповісти про цей особливий день.
<laughs> Ну то ми це ж і робимо. І ти знаєш, ми не одні.
А, а хто ж іще?
М-м, хто, хто, хто?
Сам Господь невпинно нагадує людям про цей день. Коли ізраїльтяни йшли по пустелі з Єгипту, то Бог нагадав їм це і сказав: пам'ятай день суботній, щоб святкувати його.
Дійсно, якщо Ісус сказав «пам'ятай», то це особливе послання, яке не можна забувати.
Хе, а, а до того ж іще він сказав, що люди не просто повинні пам'ятати цей день, а ще й постійно про це розповідати всім своїм діткам, всім своїм внукам, родичам, коли йдуть по дорозі, коли лягають спати, коли встають, коли сидять, де б не були і коли б не були. І тому я хотів би побажати, Кукабару, вам, любі малята, щоб ви також пам'ятали про день суботній, який відділений від усіх інших днів самим Богом.
Так. Так, для особливих зустрічей з ним. Добрячок, я така вдячна Ісусу за суботу.
Хе-хе-хе, справді так. І я Кукабару також вдячний. Маємо надію, ми з Кукабарою, любі друзі, що і ви також, люблячи Ісуса, будете присвячувати Йому один із поміж семи днів, а саме суботу.
Так. На добраніч вам, малята.
Солоденьких вам снів і щасливої суботи!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.